Райський птах або стреліція – одна з найексклюзивніших квітучих кімнатних рослин. Ці кімнатні рослини належать до сімейства стріліцієвих, родинної родини бананових. Стреліція росте у місцях з великою кількістю світла та любить багато води. Влітку стреліції потрібно багато води, приблизно стільки, щоб ґрунт був вологим протягом тижня. При цьому не дозволяйте корінням стояти у воді. Це може призвести до загнивання коренів та загибелі рослини. Взимку ґрунту дають висохнути, перш ніж знову поливати рослину. Як і раніше, поливайте рослину раз на тиждень, але меншою кількістю води. Регулярно перевіряйте ґрунт, опустивши палець у землю до двох фалангів. Якщо через два дні ґрунт знову стане сухим, полийте рослину ще раз. Якщо через тиждень ґрунт ще дуже вологий, поливайте трохи менше. Ми рекомендуємо іноді оприскувати стреліцію. Це допомагає видалити пил із рослини, щоб на листя попадало більше світла. Крім того, періодичне оприскування має профілактичну дію від шкідників. Де найкраще розмістити стреліцію? Рекомендуємо розташувати її в максимально освітленому місці. Завжди розміщуйте ці кімнатні рослини перед вікном. Взимку бажано перед вікном, що виходить на південь. Це одна з небагатьох кімнатних рослин, яку вирощують під прямими сонячними променями. Тому квітці райського птаха не потрібно звикати до прямих сонячних променів. Занадто мало світла часто призводить до негарного листя і слабкого зростання. В цьому випадку поставте рослину ближче до вікна. Взимку помістіть стреліцію у більш прохолодне приміщення, наприклад, спальні. Це піде на користь здоров'ю рослини. Мінімальна температура протягом дня – плюс п'ять градусів за Цельсієм, а вночі ввечері нуль градусів за Цельсієм. Після покупки рекомендуємо помістити стреліцію в горщик більший за розміром. Це гарантує, що рослина може продовжувати рости здоровою. Для цього використовуйте горщик, який на двадцять відсотків більше, ніж той, у якому вона знаходиться. Змініть горщик з рослини з кореневою грудкою, а потім помістіть кореневу грудку з рослиною в нову. Решту заповніть додатковим компостом для горщика або наповнювачем. При необхідності можна також додатково покласти на дно горщика ґрунт, щоб підняти кореневу кулю на потрібну висоту. Ми рекомендуємо кожні два роки поміщати рослину в трохи більший горщик. Завжди використовуйте горщик, який як мінімум на двадцять відсотків більше за попередній. Крім додаткового простору для зростання, більший горщик із ґрунтом також забезпечує рослині більший буфер води та більше споживних речовин. Через шість-вісім тижнів поживні речовини у ґрунті витрачаються. Рекомендуємо підгодовувати рослину. Використовуйте для цього рідкий корм для кімнатних рослин. Перед використанням спочатку прочитайте упаковку, щоб дізнатися правильне дозування та спосіб використання. Ніколи не використовуйте більше, ніж на упаковці, бажано трохи менше.
Підживлюйте рослину тільки у весняні та літні місяці. В осінні та зимові місяці рослина перебуває у стані спокою і майже не потребує харчування. У цей період занадто багато підгодівлі може нашкодити рослині і призвести до того, що коріння більше не зможе поглинати воду з ґрунту, що може призвести до загибелі рослини. Догляд. Знебарвлене листя. Найстаріше листя рослини з часом стане коричневим. Це природній процес. Ви можете видалити ці коричневі кінчики або відрізати стебло листа на два сантиметри вище за серцевину. Якщо у стреліції з'являються коричневі плями на кількох листках, це часто є ознакою надто великої кількості води. В цьому випадку поливайте рослину менше. Якщо листя стає негарним і темним, можливо, рослина отримає занадто мало світла. Часто це відбувається у поєднанні з невеликим зростанням нового листя. Помістіть рослину ближче до вікна. Також можливо, що основа листа буде розірвана. Це є в природі природним заходом захисту. Ці рослини ростуть уздовж узбережжя у тропічних районах. Оскільки вітер там дуже сильний, листок дуже легко зламається, якщо не порветься. У тому випадку, якщо вам не подобається порваний лист, ви можете його видалити. Обрізка. Просто відріжте коричневі кінчики або стебла листя приблизно на два сантиметри вище за серцевину. Також видаліть мертві квіти на два сантиметри від основи. Навіщо залишати два сантиметри на місці і не відрізати повністю? Ці два сантиметри після стрижки схильні до інфекцій і паразитів. Через деякий час рослина втратить ці два сантиметри природнім шляхом, а значить і будь-яку інфекцію. Якщо цього не зробити, інфекція може поширитися на всю рослину. Розмноження можна проводити насінням або розщепленням. Якщо у вас коренева грудка з кількома стовбурами, ви можете відокремити кореневу грудку. Переконайтеся, що на кожному стволі залишилось кілька коренів. Потім помістіть ствол кожен у свій горщик. Цей розрив не є для рослини травматичним, оскільки у стреліції товсте коріння. Зверніть увагу, що для цвітіння рослини потрібен вік щонайменше вісім років. Так що не думайте, що квіти з'являться швидко з живцем. Навіть якщо ніжка походить від рослини старше восьми років, це не означає, що ніжка теж восьмирічна. Цвітіння. Стреліція зацвітає лише з осені. Це пов'язано з тим, що квітки дуже великі та розкриваються довго, тому її вважають пізно квітучою рослиною. І нова квітка, і новий лист проходять від стебла у формі списа. Буде нова квітка або лист, ви можете зрозуміти це, спостерігаючи форму списа. У нової квітки є невелика опуклість, у нового листка форма пряма. Квітка складається в невелику опуклість доти, поки не розпуститься. Дайте їй повністю просохнути кілька разів на зиму.
Навесні дайте рослині достатньо підживлення, тепла та світла. Токсичність. Стреліції злегка отруйні. Лист при попаданні в організм тварин або дітей може заподіяти неприємності. У разі ковтання або сумніву завжди звертайтеся до ветеринара або лікаря. Хвороби. Стреліція іноді уражається щитівкою та павутинним кліщем. Павутинних кліщів можна розпізнати по невеликих павутинках на кінчиках листя. Регулярно оприскуйте листя, щоб зменшити кількість павутинних кліщів. Якщо рослина страждає від шкідників, рекомендуємо негайно обробити її. Ви можете вибрати хімічний чи біологічний засіб боротьби зі шкідниками. Стреліція належить до сімейства рослин стреліцій. Відомо п'ять різних типів стреліції. Стреліція Регіна та стреліція Миколая мають популярність у квітникарів при вирощуванні в кімнатних умовах. Стреліція альба та стреліція хвостата, стреліція джунча ростуть лише в дикій природі.